В день двадцять дев'ятого квітня клієнти інтернет-провайдера «Мегалан» відзначили – інтернет зник. Спроби з'ясувати ситуацію виявилися невдалими. Спробували знайти пояснення тому, що відбувається, і знімальна група Першого Дніпродзержинського. Як повідомив керівник «Мегалану» Олег Лютов, працівники міліції провели вилучення виробничого обладнання підприємства. Пан Лютов пов'язує ці дії правоохоронців з конкурентною боротьбою на ринку інтернет-послуг. Потрапити до виробничих приміщень на вулиці Шепетова та проспекті Леніна нам не вдалося. Невідомі люди зачинилися всередині без будь-яких пояснень. Здравствуйте, я Валентин Фиголь, главный редактор Первого Днепродзержинского телевидения. По нашей информации, здесь сейчас происходит изъятие оборудования интернет-провайдера «Мегалан». Мы хотели выяснить, насколько это правда.
Молодой человек, здесь проходят следственные действия, я вам не уполномочен ничего говорить, о чем рассказывать, поэтому...
А вы кто, прошу прощения? А вы кто, прошу прощения? То есть вы не хотите нам представиться? За неофіційною інформацією, зараз за цими дверима співробітники правоохоронних органів вилучають обладнання інтернет-провайдера «Мегалан». До середини нас не пустили. Невідомий чоловічий голос, який не побажав відрекомендуватися, заявив, що всередині відбуваються слідчі дії, тому ніякої інформації про те, що відбувається, не буде. В приміщенні по вулиці Республіканській, сорок чотири ми застали безлад. За словами орендаря, керівника П П «Аліса», в приміщенні відбувається обшук та вилучення обладнання. Причому, за словами підприємця, невідомі люди забирають і обладнання, яке є власністю орендаря, а не Мегалану. Забирають грубо, при цьому нівечать коштовну апаратуру. Нам сообщили, что сейчас по городу неизвестные люди проводят изъятие.
Камеру руками, пожалуйста, не трогайте.
Не трогайте, пожалуйста, она очень дорого стоит.
Ну тогда отойдите.
Не трогайте камеру.
На каком основании тогда вы сюда вошли? Давайте так сначала разберемся.
Ну, давайте с вами знакомиться.
Давайте не знакомиться.
Камеру, пожалуйста, руками не трогайте.
Выйдите, пожалуйста, из помещения.
А вы вот на каком основании требуете, чтобы я вышел из помещения?
Объясняю.
Мне позвонил владелец фирмы «Мегалан» Лютов и сообщил, что неизвестные лица изымают оборудование интернет-провайдера в городе.
Сейчас.
Мы приехали проверить информацию.
Хорошо. Давайте вы выходите, я вам все прекрасно объясняю.
Помещение закрыто.
Потому что есть постановление суда.
Ну,
Ну, так вот мы...
хорошо, давайте, давайте, ребята, давайте, ладно, давайте. Ну, хоть бы
Ты снял, да, все?
Конечно.
Версію про можливі нечесні дії на замовлення конкурентів підтримав і клієнт Мегалану, який саме прийшов до офісу, щоб запитати, куди подівся інтернет-зв'язок.
У меня mm-hmm. просто интернет Мегалан тоже. И в Днепропетровске у меня был интернет, это, Интерком, компания такая. Mm-hmm. И получается тоже такая, налетела налоговая на интернет, наша Интерком компания. И одним словом, как получилось так тоже, налоговая налетела, и потом фрегат под себя взял. Это по-любому потом этот Мегалан уже переименуется на фрегат. Я так уверен, на сто процентов. Просто в таком в Днепропетровске было и сейчас происходит. Он там два понятых какие-то неизвестно, откуда они. И изъявятся все документы, там все остальное. На каком основании? Он говорит, у меня есть основания суда, все остальное.
То есть это милиция, да?
Ну, он мне показал корочку, так не обратил там. Министерство какое-то там это. А вот с милицией, не с милицией. Конкретно я не знаю.
Як повідомили в міському управлінні міліції, операцію в приміщеннях Мегалану проводять працівники обласного управління боротьби з економічними злочинами. Що саме таємничі міліціянти роблять на підприємстві, Перше Дніпродзержинське телебачення розповість, коли надійде відповідна інформація.